Усім привіт і здоровенькі були. Усіх святом Різдва. Ну і що за Різдво без вогню у печі? Ми сьогодні зранку вирішили затопити. Степан щось надумав. Будемо бачити, що з того буде. Город відпочиває. Цибуля зелена і часник є. Ну, якась капуста ще тут виросла. Це про, брюссельська, маленька, така дрібненька. Як це, що цибуля не мерзне? Слухайте, вона що? Круглий рік. Диво. Петрушки є трохи. Ну, у нас ще й холоду не було, морозів таких великих не було. Ці сусіди десь поїхали з гостями своїми, а ці від'їхали в Англію. В неї в Англії сестра живе. Вони поїхали на Різдво, приїдуть після Нового року. Вчора, вчора після обіду вони тут ще листя щось грабали. Та й поїхали. Я їй позвонила, хотіла її попередити, щоб вона маску одягала. Бо ми привезли ковід. Вона, звісно, була в шоці, як я їй сказала, що у нас ковід. Ну, можливо, вона зрозуміла, що без маски тепер нема що знаходитися в людних місцях. У нас сьогодні не холодно. Трошечки так якийсь як туман зранку чи що. Ну, невеликий. Обіцяє десять градусів тепла. Так що можна погуляти, трошки подихати. По своїй жовтій траві, позбирати якісь крички, які нападали, не знати звідки. Дерев нема, а крики валяються. З цього, може, впало, може, з цих позаносило. Так що так ми ніякі декорації і не виставляли новорічні. Марія каже, мам, тобі ще виставляють кого діти. У нас дітей нема. Нема кому тішитися, нема часу тішитися цим всім. Маємо в хаті та й досить. Ну, можливо, і досить. Що наші клумби? Поки нічого не встигло замерзнути, тому що не було ще й морозів як таких. Оці червоні кущики обидва гарно ростуть. Чого їм нема? Рози. Навесні треба буде почистити їх гарно. Та й будемо починати знову, ще трохи. Я сподіваюся, що ця зима не буде така якась дуже сувора.
Спокійно у нас. Ми на карантині. Ніхто не, не пхається, як скаже, <laughs> ніхто не шукає пригод з болячками. Ем, святий вечір вчора ми посиділи. Три основи, які повинні бути на святий вечір, у нас були. Кутя, е, узвар і хліб. Звичайно, колоча не було. Треба було купити хало. Я була в магазині, але за хало чомусь не подумала тоді. Скільки нам треба було, таке скуштували та й полягали. Вогник гарно горить, палає. Така краса. Дивитися би та й дивитися. Потріскує легенько. Я поклала в машину подарунок свій для моїх е, на роботі. Отаку сумку ми купили їй пляжну. З надписом Аруба. Для папи, для нього купили ось такий соус хат. Хто малюнок бачить, хто розуміє, той розуміє, що значить хат соус. Він полюбляє таке щось хат. І малій взяла шоколадку. І зараз це покладу в торбинку. І такий буде подарунок їм на Різдво та на Новий рік. Нічого такого я не збиралася їм дарувати. А так, лиш би, знаєте, як для галочки. Трішечки приємного. Степан працює на всю. Щось вогонь то більший, то менший. Всьому там то горить. Дивіться, як вогонь палає. Зараз побачимо, що він там надумав. М'ясо. Так, свято починається. <laughs> Щоб дочекатися, коли це все буде готове. Степан щось мудрує. Піч. У піч. Отак. Затиснули. Зараз закриваємо. Гаряче, все понагрівалося. Обережно.
Це така заслінка. І буде наше м'яско готуватися в печі. У нас тепленько, узвар гарячий, шоколад і свіже повітря. Що ще треба? А особливо, якщо це все ще коло своєї хати, це не можна передати ці відчуття. Спокій, насолода. Дивимося результат. Година минула. Ну, треба доставати. Пробувати. М? Чи ні?
Ні.
Так там хоч тепло ще?
Ну да.
Ну то закривай, хай не виходить. Ще година минула. Пічка гаряча. Ще не остила. Дві години. Зараз будемо бачити, як виглядає м'ясце, сальце. Тягни, шеф-повар. Сподіваюся, що працює наша пічка, так як було задумано. М-м-м. Тягни на світло. Механізація, кирпичі, цегла. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ну, рум'яне, симпатичне. Так, ну, шеф-повар несе. Ми йому дозволяємо це нести. Па-ба-да-бам. Зараз будемо пробувати, що це таке. Ну, ось і вечеря наша готова. Гість на місці, третій зараз підтягнеться. Салатик і м'яско. Чим, кажуть, Бог послав. Давай, за Різдво. Щастя і здоров'я, всім всього найкращого, всім благ, Божого благословіння, миру, тепла, добра і здоров'я. Усім bye-bye, тримайтеся. Всім перемоги і всього найкращого. Bye-bye. Ну, коли як не сьогодні включити камін. Бачите, яка красота. Одна насолода.